Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. На дворі зима, сиро, холодно, хочеться щось добренького, смачненького і такого суто пізнього осіннього або зимового. А це, звичайно, картопля чи то відварена, чи смажена і з рибкою. Хто полюбляє оселедець, хто яку рибку. У мене сьогодні це буде мойва. Я показувала, як я смажила мойву без мороки, щоб не було ніякого запаху. А зараз я покажу вам, як я роблю мариновану або малосолену. Е, мойва ось така, голови не відрізаю. Чому не відрізаю? Тому що всю сіль зайву забирає голова і хвостик. Якщо відрізати голову, то сіль швидко впитається і буде дуже солена рибка. Нам це не потрібно. Помити її гарнесенько, не відрізати ні плавники, нічого, щоб вона була ціла, помита ціленька. Я поставила каструльку і в ній літр води. Вона зараз закипить і ми, перш за все, варимо маринад. Що в цей маринад потрібно? У мене тут є три лаврові листочки, можна сказати, тому що два зовсім малесенькі, чотири, ну два зовсім маленькі. Три. З десяток горошин духмяного перцю, дві столові ложки солі, кам'яної солі, одна столова ложка цукру обов'язково і коріандр. Коріандр по бажанню, але все-таки рибка малосолена чи солена, вона з коріандром смакує дужче. Якщо у вас є горошок, то горошок одна чайна ложка. У мене ось такий мелений, тому я візьму третину чайної ложки, третину. Закипить маринад, я цей зварю, і потім, щоб він повністю охолов. І ще потрібно буде отакий якийсь лоточок, у мене це спеціально для рибки я тримаю. Ось такий вона поміщається сюди гарненько, залити, і щоб вона два-три дні постояла. Ні в якому разі. Кажуть, пишуть, що через дві-три години можна їсти. Ну, якщо зовсім нема що їсти, ви вмираєте з голоду, то можете з'їсти. А так, самий смак і сама вона і корисна, і сама безпечна, десь на кінець другого дня, а то й на третій день. Ось так. Зараз водичка закипає і готуємо далі. Так, водичка закипіла. Кидаємо туди лавровий листочок, духмяний перчик, цукор.
Сіль додаємо. Гарно все розмішуємо, щоб хвилиночку прокипіло. І додаємо коріандр. Я отак третю частинку ложечки додам. Отак хвилиночку, щоб розчинився сіль і цукор, щоб розчинилися. І отак і вимикаємо, і до повного охолодження. Так, все, маринад у нас прохолов, щоб вихолодити геть зовсім, але щоб він був не теплий. Потрібно буде його розмішати, тому що там і коріандр є, але пахне, пахне дуже-дуже такий гарно. І ось тепер е, можна покласти цибульку, я не буду. Викладаємо рибку, можна одну туди, одну сюди, якщо у вас мало місця. Ось так. Викладаєте так, як вам зручно. Вона з'їдається дуже швидко, тому що вона ніжний смак у неї таки виходить, і така вона гарненька, жирненька. Ось так. І тепер заливаю лаврові листочки, викладаю. Ось так. І заливаю маринад. Маринадом заливаю, щоб вона була покрита зовсім. Оцей весь літр я і виливаю. Ось так. І все гарно так її, щоб вона вся потонула отак в цьому. І накриваємо кришечкою і ставимо її у місце таке, у холодне місце. Добрий ранок. Сьогодні ми з вами зробимо вже нашу малосольну мойвочку, доведемо до кондиції. Пузики в неї такі вже м'якенькі. Сама вона плотненька, вона не встигла розповстися, там розсіл солоненький, вона така, дивіться, одна в одну. Дивіться, яка гарненька вся. Ароматно так пахне. Тепер я її всю перечищу, добавлю цибульки, залю олійкою. Отакий контейнер складу переміжку з цибулькою, залю олійкою і будемо потрішечки ласувати. Чищаю я, відрізаю. Зараз я вам покажу, як це, як роблю це я. Я беру рибку, не відриваю руками, я не люблю так. Я люблю, щоб все було так акуратненько. Одрізаю. І пузико зовсім тонесенькою такою, можна отак. Хто хоче отак. Можна отак розрізати. І обережно витягую, гляньте, вона знімається з усіма плівочками чорними, з усім, гляньте. Дивіться, чистесенька, білесенька, гарнесенька. І отак складаю, а потім її вже всі разом з цибулькою буду перекладати.
Так, рибочку я почистила, ви подивіться. Кожна чистесенька, білесенька, гляньте, тут ще такі жирні прослоїчки є. Гляньте. Вона так відчищається, вона така, вона так гарно відстає. Ось плавничок вириваєте ось цей. Сюди ручку вставляєте отак, дивіться. Отак. І ножик не треба. І у вас, дивіться, філе отаке. І кладете його в ротика. Гляньте, відділяються кісточки, але вона не розповзається в руках. Гляньте, яка вона смачна. Ось так. Тепер є контейнер. На дно викладаю порізану на четвертинки, на половинки, як хочете. Ми дуже любимо цибулю в рибки. В рибки нам більше всього подобається цибулька, тому ми її кладемо багато. І ось тепер я складаю одну туди, а одну сюди. Ось так. Ось такі два лоточки в нас гарні рибки. Тепер заливаємо їх олійкою. Так щедро, не жаліючи, тому що олійка теж вона і зм'якчить, і не дасть псуватися, і кому зайва сіль, вона її витягне. Ось так, накриваємо кришечками, ставимо в холодильник. Дивіться, отак її потрясемо трішечки. От. Ділимося з ким, пригощаємо когось і радіємо, що можемо це зробити. Все, хай Бог благословляє вас, і я вас благословляю, миру нам усім, перемоги. До зустрічі! Дивіться, яка, яка гарнота. А ну купи отаку баночку таких, отакої мойви або оселедцю такого. Коштує дуже багато грошей. А це ні, мойва вона недорога, вона смачна, так що готуйте. А ми з вами ще зустрінемось. А з вами була, як завжди, я, Любов.